Привіт. Значить, ми тут всі ділові люди такі в LinkedIn зібралися для того, щоб заробляти гроші, шукати клієнтів, кандидатів, партнерів, кофаундерів, інвесторів, все на світі. Іноді потрібно робити пости, які люди будуть лайкати. Я не очікував, що це і так залетить. Я побачив, що мій знайомий з Канади Роб порадив написати пост 13 речей, які про вас, скоріше за все, ніхто не знає. Ну і я наважився, оце зробив такий пост, було дуже якось некомфортно про це писати, воно ж абсолютно не ділове, абсолютно. І до того ще й абсолютно все про мене. Повністю пост тупо про мене. Ну от я його написав, і люди лайкають. Я думаю, що секрет такого поста в тому, що все ж таки, не дивлячись на те, що тут є абсолютно рандомні факти про мене, тут все ж таки є трошечки прихованої реклами. Знаєте, типу, невзначай, я згадую про те, що оцю агенцію ми зробили з другом дитинства. Да. Тут про те, що по факту те, чим ми займаємося, допомагаємо людям знайти роботу, шукаємо кандидатів. І трошечки про високе, про місію. Да. Теж воно про роботу, як на мене. Але цей пост 22 хвилини висить, ось вже є 24 лайчики, не знаю, як воно там піде далі. Типу, я думаю, за такий пост людям дуже легко буде зачепитися в плані подумати, що ну, тут є за що зачепитися, схопитися, почати розмову про це. Знаєте, я тут сказав, типу, там, я говорю там чотирма мовами, і хтось такий вже питає, о, якими саме, знаєте, типу, я поставив фоточку з собою, з собакою, собака завжди гарно залітає. Типу, звісно, такими постами не можна посипати кожен день. Я думаю, раз на тиждень буде нормас. Але люди втомлюються від дуже робочого контенту. І це його допомагає розбавляти, як на мене. Stand on your hands, demand some proof. Ха-ха. Сказав, що вміє стояти на руках, а от людина питає, докажи. Добре, доведеться якось доказати. От такий, коротше, пост. Іноді можна. Я б сказав, іноді потрібно. Все, гарного дня.